У Відні організатори Євробачення продумали все до дрібниць. Якщо минулого року в Копенгагені пресі видавали ось такі квиточки на проїзд, то тут все вшито в акредитаційний бейдж. 1,5 місяці делегації мають змогу користуватися транспортом абсолютно безкоштовно. За інших умов тут можна профукати не одну українську зарплату. Вартість квитків на цьогорічне Євробачення коливається від 14 до 390 євро. Найдешевші перепустки на денні репетиції. Втім, фанати конкурсу хочуть справжніх емоцій та прямого ефіру. На другий півфінал вони створили неабиякий ажіотаж. Тут виступатиме Швеція, ймовірний переможець Євробачення за версією букмекерів. Тому, щоб побачити дійство на власні очі, зівакам необхідно викласти кругленьку суму – щонайменше 99 євро. Акредитовані журналісти конкурсу сходяться на думці, що другий півфінал сильніший за концертну програму вівторка, як за підбором виконавців, так і за якістю концертних номерів. Я дуже азартна людина. Звичайно, що я хочу виграти конкурс у цьому році і зроблю все для цього. Але ти ніколи не знаєш, як воно буде. Це Євробачення, все може трапитись. Акули пера і мікрофону уже встигли звинуватити організаторів в упередженості до Швеції. Мовляв, вся команда телевізійників працює на одну країну. Камерні позиції та графічне оформлення дуже сильно вирізняють Монаса Сельмерльова з-поміж інших конкурсантів.
Швеция действительно отличается от всех остальных, и это правда, что у них выигрышная съемка. На сцене выставили две дополнительные камеры. Вначале там под них, именно чтобы создать вот эту атмосферу изолированности и подвешенности в воздухе певца, да.
За підсумками голосування телеглядачів та журі у фінал потраплять 10 країн, які у суботу з'являться на сцені Вінер Штадтхола разом із 10 щасливчиками першого півфіналу, а також країнами-засновницями фестивалю Іспанією, Італією, Німеччиною, Францією, Великобританією, Австрією, переможцем минулорічного Євробачення, та Австралією, яка бере участь у конкурсі на запрошення Європейської мовної спілки. Розпочнеться другий півфінал о 22:00 за київським часом. Володимир Мула, Станіслав Ткачов із Відня, спеціально для Першого.